Я жив разом з мамою. Родичів більше не було, взагалі нікого, лише я і мама. Я був єдиним сином. І жили ми в бараці. Я завжди організовував вистави у дворі. Спеціально будував сцену, шторки вивішував, збирав дітей. Найбільше подобалось пенсіонерам. Вони приходили зі своїми табуретками, сідали на вулиці і дивились вистави. Я теж виступав. Я часто грав роль Баби Яги.
Ми один одного вже давно знаємо.
Коли я вчилася в школі на Алтаї, там наш клас взяв під шефство молодший клас.
Ніна Петрівна – це якби мій шеф.
Я дізналася за законом, якщо людині 16 років ще немає, якщо рік пропрацює на підприємстві, то через рік можна оформити пенсію.
На заводі я працював. Мені було 18 років. А вечорами, у вихідні дні, я ходив в клуб глухих і займався танцями.
Коли я поступила в театр, він дізнався і дуже захотів у театр.
Театр міміки і жесту «Райдуга». Я здивувався, як вона туди потрапила? Я говорю, я хочу туди. Ну то приїжджай. Ударник комуністичної праці. Мене хотіли нагородити за те, що я добре працював, переконували залишитися, але я сказав, я хочу в Київ, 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 і все. Ну, мене й відпустили. Надіслав телеграму. Написав просто. Число, час і все. Я просто від хвилювання та радості написав, відправив і все. А от коли вже прилетів у Бориспіль, приземлився літак, я почав чекати. Чекав, чекав, а нікого не було, а це була вже 9 година вечора. Я вирішив переночувати в аеропорту. Поспав, а о 7 ранку сів на перший автобус. Запитав у водія, ви їдете в центр? Він відповів, так. Я сів в автобус і доїхав до площі Перемоги. Я сів поруч з водієм, просто от поряд з ним сидів. Тому що Київ – це місто велике, а у нас містечко маленьке зовсім, я міг там все пішки обійти, а тут потрібно їхати. Мені страшно було, ну, в той час. Водій зупинився і говорить, ну от, виходь. Я вийшов і запитую, а далі куди? Він мені каже, назад підеш і прямо. Я так і пройшов і побачив будинок культури.
Я так прочекав годину, сидів, сидів, ну мені ж сказали, сиди на сходах. І тут я побачив, почали ходити якісь люди. Це артисти були, такі знамениті начебто, фактурні. І так вони йшли. Я був захоплений баченим. Я сидів і чекав Ніну. Та де ж та Ніна Петрівна? А вона пізніше прийшла. Ми зустрілися, і вона завела мене на конкурс. Я показував танцювальний номер, що танцював ще в Барнаулі.
Він пластичний такий, танцює гарно. Тільки з піснею я йому допомогла, жести поставила, і він поступив.
27 грудня 74-го року я сюди вступив і одразу почав працювати. Так і до сьогоднішнього дня. От так. Я вважаю себе танцівником. Так, я танцівник. Коли потрібно, я можу бути драматичним актором, але мій жанр – танець.
Найважче, напевно, пояснити людині взагалі, яка ніколи не чула музики. Наводимо приклади різноманітні, там, чи вібрацію просто відчуває, чи просимо звукорежисера включити голосніше. І вони стають під колонкою, якби намагаються це почути.
Перекладачі сидять і рахують, а у акторів є третє око.
Ми відчуваємо і спостерігаємо за лічбою боковим зором. Наприклад, перекладач показує 1, 2, 3, 4. Я слідкую за цим ритмом, що показують перекладачі. Ця робота дуже важка.
Вони в основному кажуть, що перекладачі – це їхні вуха.
Нет у нас больше слов, нет у нас больше снов. Только одна, только одна кукольная любовь. Плачет, разве что иногда куклы обиды прячут, ранить их судьба. Мы все же новых любим, старые не нужны.
На початку, коли пропонують сценарій, наприклад, якісь танцювальні номери, до прикладу, український гопак. Так, український. Спочатку балетмейстер приносить музику, а потім, прослухавши уважно, разом із перекладачем пояснює, який рахунок, скільки і де потрібно правильно, ритмічно рахувати. І ми запам'ятовуємо це. А потім вже під час постановки всі знають, скільки потрібно. 2 вісімки, 4 вісімки, а потім ще 4. Ага, зрозуміло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ми запам'ятовуємо. А вже після того, як запам'ятали ритм, починаємо відпрацьовувати техніку. Техніку рук, голови, постановки – все це відпрацьовується. Наприклад, на раз підняти голову. Все прив'язане до музики. Без музики викладати просто неможливо. Обов'язково потрібна музика.
О, нет у нас больше слов, нет у нас больше снов. Только одна, только одна кукольная любовь. Нет у нас больше слов, нет у нас больше снов. Только одна, только одна кукольная любовь.
Только одна, только одна кукольная любовь.
Ви думаєте, що глухі знають всі жести? Ні. Якщо в пісні глуха людина має написати одне слово в дужках, який жест. Це вам важко пояснювати, це наша внутрішня робота.
Я вже знаю кожного, які у кого слабкості, і всі знають, яка слабкість є у мене. Тому нам дуже легко контактувати. Буває, що все залежить від погоди або залежить від настрою. Буває, якась муха вкусила, буває, настрій так псується, і ми сваримось страшенно.
У нього характер важкий, чесно кажучи, важкий.
Він дуже така людина, я навіть не знаю, як сказати. Він любить, щоб він був в курсі справ, щоб він все знав, хто де є, хто де знаходиться, хто що робить. І він хоче знати все. Як помічник режисера зараз допомагає.
Робота є робота. А потім, після роботи, спілкуємось дружно.
Він дуже організована людина, принциповий, роботу свою любить, гарний організатор, вимогливий.
Йому довіряють, тому що він може. Він колектив тримає. Характер в нього дуже жорсткий.
Ви не подумайте, що я навмисно жорстокий. Ну, такий я.
Просто була така ситуація, я згадала, прийшла його дружина якось, а він її не бачив. І він щось з кимось там, чи ну, якийсь такий був момент, коли він комусь щось пояснював, чи ну, щось таке. І вона так: ні, не може бути, він зовсім інакший вдома, він такий добрий, я його ніколи таким не бачила.
Вдома він по характеру м'якше, ніж на роботі. Я була в театрі, спостерігала, як він працює. Ого, неможливий характер. Дома він зовсім інша людина.
Виявляється, що він вдома зовсім такий м'який, хороший, добрий батько, а на роботі він вже приходить і показує вже. Дійсно.
Взагалі він мені подобається. Я прийняла його таким.
Сім'я для нього – це святе. Це найголовніше, що є в його житті. Він для неї зробить все, що може.
Я був балетмейстером в гуртку художньої самодіяльності. Вечорами туди ходили всі – студенти, молоді люди. Вони приходили з бажанням навчитись танцювати. А Аня була серед них.
Я прийшла в клуб, подала заяву, і на сцені ми познайомилися з викладачем. Його звали Олександр. Я його побачила, і в мене нічого не йойкнуло. Я просто ходила на декілька репетицій.
Я працював там, а вона, знаючи це, навмисно приходила, щоб зі мною познайомитись.
Я не помічала, як він на мене дивиться.
Я навчав усіх, а до Ані якось з часом ніби прикипів. Вона мені дуже сподобалась.
Мені було цікаво спілкуватися з ним. Після репетиції ми завжди разом поверталися додому і багато розмовляли.
Колись вона у мене запитала, а скільки тобі років? Ну, я сказав, а як ти думаєш? Вона думала приблизно 35-30, а я говорю, ні, мені 41. Каже, ого, досить зрілий вік. І після цього я спитався, чи можу її проводжати додому. Вона погодилась, і з того часу ми почали їздити разом. Звикли одне до одного, почали вже ближче спілкуватись. Ми закохались. Постійно були разом. Я довго її вмовляв жити у мене. І вона погодилась. Почали жити разом, і ось приємна новина, у мене є син Микита. Я відчував себе сім'янином. Таке приємне відчуття, що в мене є вже сім'я. Але на початку я боявся сім'ї, тому що дуже багато років я жив один. До 43 років. Уявляєте? Гуляв, гуляв, гуляв. Дуже довго не було в мене сім'ї. Я думав, звикну чи не звикну. А потім зрозумів, що сім'я лише покращила моє життя. Можна поділитися якимись думками, обговорити, полюбити, піклуватися про дітей, заспокоїтись. Мені це дуже приємно.
Колись одного разу, десь, коли ми з чоловіком і сином спілкувалися між собою на жестовій мові, інші дивилися на нас. Пам'ятаєш, як це було? І щось нібито дражнили. А мій син відповів голосом. І вони так здивувалися. Як ви народили от таку нормальну дитину, та? Такі здивовані були і з почуттям поваги пішли.
Ви спробуйте подивитися телебачення без звуку, як це важко зрозуміти, що каже диктор. Це дуже важко. З дитинства я копіював жести батьків. А коли я підростав, мені розповідали, що означає жест такий.
Перше слово? Ну, пити. Так, пити.
Я завжди беру його з собою кудись, де мені потрібна допомога. Наприклад, в ЖЕК, в лікарню, будь-яке місце він може перекладати мені все, і по телефону, і з сусідами, з незнайомими людьми на вулицях. Він завжди мені перекладає.
Ну, коли мені було 10 років, я приймав участь у конкурсі на краще знання жестової мови.
Я був впевнений, що син переможе. Але це була моя особиста думка, тому що я звик до нього, я знав, який він є. А як інші сприймуть його жест, зрозуміють чи ні, от цього я не знав.
А коли в кінці сказали, що до побачення, але у нас є переможець, і назвали моє ім'я, я дуже сильно заплакав.
<laughs> Я дуже зрадів, що навіть заплакав від радості. І син розплакався, він не міг повірити, що переміг.
Він чудовий батько для мого сина.
Я завжди одягався як батько, я хотів, щоб ми були однакові. А мама завжди плакала, тому що я ніби забув про неї. Насправді я люблю і батька, і мати однаково.
Стосунки в сім'ї ще краще не може бути. І так добре. Краще не буває.
Я пишаюся тим, що потрапив у театр.
Театр «Райдуга» – це єдиний професійний театр міміки та жесту в Україні. Він за кордоном дуже відомий, всі його знають і вважають один з найсильніших колективів.
За вікном я була не одна, не одна. Ти мене відгадав з перших нот, перших слів, далі все, наче сон.
Я мріяв, але я не замислювався над тим, ким я хочу працювати. Просто я хотів бути артистом. Я хотів показуватись глядачам. Я дуже люблю показувати себе глядачам, виступати, щоб глядач отримував велике задоволення. Мені приємно отримувати аплодисменти. Так, мені приємно. Це була моя мрія.